Пасха – це спасіння людей від смерті і пекла. Цю можливість віруючим забезпечив Ісус Христос. Тому наша Пасха – Христос. Як це відбувається? Всі люди грішні, а Бог святий. Тому, щоб наблизитися до Бога, нам потрібно покаятися у гріхах і хреститися в Отця, Сина і Святого Духа. Слово хрещення перекладається як занурення. Коли ми занурюємося в Ісуса, в Слово Боже, ми з'єднуємося з Христом, стаємо з Ним одним духом і одним тілом, церквою, стаємо однодушними і однодумними з Христом.
Ми вмираємо з Ісусом Христом для цього світу і народжуємося духовно для життя вічного. Ідемо з Христом в пекло і воскресаємо разом з Ним. Бог посадив Христа поряд з собою, і якщо ми у Христі і Христос в нас, то ми разом з Ним на небі, тобто для нас вже є місце на небесах. Тому нам не потрібно розбиратися зі смертю і пеклом. Для нас фізична смерть – це перехід у життя вічне. Ми повертаємось додому, до Отця Небесного. Ісус пішов на хрест заради нас, щоб викупити нас. Він забрав ключі від смерті і пекла і ожив, щоб виправдати нас, щоб ми не пішли в пекло. Тілом ми залишаємося на землі, але ми померли для цього світу. Тепер Христос живе в нас, і ми продовжуємо Його справу.
Диявол розраховував, що вбивши Христа, він знищить єдиного Божого Сина, і вже не буде кому на землі проповідувати Слово Боже та виконувати волю Божу. Але реалізовується план Божий. Спочатку Дух Божий зійшов на сто двадцять учнів Ісуса Христа, які зібралися у світлиці. Вони почали проповідувати Євангеліє, і до церкви одразу приєдналися три тисячі віруючих в Ісуса. З того часу кожен день Бог приєднує до церкви тих, що спасаються. І тепер у Бога, у Бога багато синів та дочок, які збира-, забирають душі людей у диявола. Якби диявол знав цю таємницю Божу, то ні за що би не розіп'яв Христа.
Тепер ми повинні жити за Духом, тобто розпинати на хресті свою плоть і душу, а не викону-, не виконувати їх забаганки. Якщо ж ми знову грішимо, дозволяємо своїй плоті і душі царювати в нашому житті, то ми розпинаємо в собі Христа. І тоді разом з цим грішним світом йдемо до пекла.